Під час гри м'ячем грають тільки руками. Його можна передавати, кидати, відбивати, котити або вести в будь-якому напрямку за умови дотримання правил. Розглянемо, які існують індивідуальні порушення. Потрібно вчитися не допускати їх з перших кроків навчання. Неправильне ведення. М'яч можна вести лише однією рукою, правою чи лівою, байдуже. Руки можна міняти, вести то правою рукою, то лівою, то знову правою. Єдине, що не можна, це торкатися м'яча двома руками одночасно. Суддя зупинить гру і покаже знаками порушення неправильне ведення. Подвійне ведення. Якщо ти ведеш м'яч і припинив ведення, то раптом розпочинати ведення вже не можна. Ти маєш віддати пас або кинути по кільцю, інакше суддя зафіксує порушення. Пробіжка. Гравець з м'ячем в руках може робити лише два кроки. На третьому ти маєш позбутися м'яча, інакше суддя зафіксує порушення, пробіжку. Також не можна змінювати осьову ногу або зрушувати її з місця. Це теж буде порушення. Умисна гра ногою, кулаком, головою. Ці порушення також фіксуються суддею. Але якщо м'яч випадково потрапив у ногу чи голову, порушення немає. Груба гра. У грі не можна штовхати суперника, затримувати його руками, хопати за руки чи одяг, тим більше вдаряти гравця, ставити підніжки.
За кожне таке порушення гравець карається персональним зауваженням чи фолом. Фол в баскетболі – це недотримання правил гри, яке викликане персональним контактом гравця або його неспортивною поведінкою.